Всім привіт! Давайте зараз в недільний день з вами поговоримо за крипту і частково теж за фондовий. Загалом, куди дивиться тренд, які перспективи. Покажу вам поточну ситуацію, яка дуже-дуже схожа на крипторинку по альті із тією ситуацією, яка була в 2020 році по нафтогазових компаніях, по величезних гігантах. І знову ж таки, я продовжую далі тримати свого курсу, що ріст широкого ринку ще має відбутись. І я дуже рідко змінюю свої думки, ви знаєте про це, якщо спостерігаєте за мною, ну, умовно, не одне відео. І давайте зараз з вами почнемо саме із бітка. Який загалом зараз інфопростір? Багато блогерів, які мають велику аудиторію, на яких ви точно підписані, тому що, скоріш за все, не тільки я у вас у підписках сьогодні, якщо ви цікавитесь криптою чи фондовим ринком. І, звісно, ви можете бачити різні точки зору. Якщо 23, давайте скажемо, от загалом весь цей цикл, який там із 22 року по сьогодні триває до сих пір, який був психологічний настрій людей. 22 рік – це той період, коли люди були налякані і ні в кого в більшості не було бажання купувати біткоін. 23 рік, коли біткоін уже пішов далі у зростання, до 24-го року, ось тут уже починав з'являтись перший позитив, але лише із другої частини, коли біток пішов туди вище. Тобто тут уже така нейтральна зона була, коли люди ще і налякані до сих пір, але з іншої сторони вже починають задумуватись, а може це дійсно розворот, а можливо вже там не буде біток по 10 тисяч, як багато хто чекав. І я в попередньому відео вам, чи два відео тому назад, показував, як в той період багато інвестбанків давали різні прогнози, різні песимістичні настрої, що будемо і далі йти вниз. Але це саме був той період, коли по активу були сформовані найнижчі ціни. Після того ціни розвернулись, пішли наверх. Загалом в діапазоні в районі 60 тут вже починав з'являтись певний оптимізм. Але, знову ж таки, це була така нейтральна зона, коли в один момент з'являвся позитив, оптимізм людей, але з іншої сторони, коли починалися ці падіння і заходили в корекції, тоді люди, знову ж таки, починали говорити, а може ми починаємо йти в ведмежку. Тобто це була нейтральна зона. І після уже 70 тисяч, це ми пам'ятаємо з вами осінь 24-го року, коли були перші дзвіночки на те, що починається ріст широкого ринку, коли може відбутись ріст всього ринку альти, і тоді точково це вперше за весь період ріст відбувався. Там XRP, Stellar і там ще декілька небагато монет.
Але і в той час, до речі, з'явився найсильніший, мабуть, оптимізм за весь період. І вже останній рух весна 25-го року, так, біток вже зробив ще вище 120 тисяч доларів, але альта вже на цьому рості бітка нічого в принципі не показала. Тому якоїсь ейфорії тут в принципі не було. І коли біток знову скоректувався, от на сьогодні ми тримаємося в зоні 90, вже в людей починають заходити думки, а може це вже розворот, а може це вже ведмежка. І дуже багато блогерів вже сьогодні дійсно розглядають сценарій із ведмежою фазою ринку, яка почалась уже, ну, не сьогодні, а яка почалась із осені 25-го року, ну, із 125 тисяч доларів. І багато хто приписує, порівнює аналогію, що сьогодні подібна історія така, як була в 21-му році, там дві вершини, після того ми пішли в корекцію. Тобто зараз є там шанси, що ми там якийсь відскок покажемо, тут десь постоїмо і потім далі підемо вниз. Ну, давайте скажемо про те, що я теж останній час допустив цю помилку на ефірі, коли я там порівнював період останнього часу попередньої корекції, що там по днях там співпадала ця вся історія, дуже добре повторювалась, але потім в той момент ця вся формація зламується і провалюється вниз. Так само і тут, якщо попередній цикл там був, наприклад, дві вершини, а перед цим був взагалі одна вершина, ви можете подивитися в 2018 році, то сьогодні, скоріш за все, ну, дуже низькі шанси, що повториться та ж сама історія, яка була в 2021 році. Тобто навряд чи зараз ми із двох вершин будемо розвертатись і падати вниз. Це перший момент. Другий момент, що зараз по психології люди дуже сильно налякані. Ну от прям дуже сильно налякані, і це підтверджують різні метрики, які відслідковують психологічний настрій людей. Ми бачимо, що ми були нещодавно просто в дуже сильній екстремальній зоні страху. Я вам постійно про це акцентую увагу і на це хочу звернути вашу увагу, щоб ви це не відкидали, не ігнорували, тому що психологія в інвестиціях – це половина успіху, як мінімум взагалі. Ви можете бути самим розумним, знати більше інформації, ніж інші, але якщо ви не вмієте контролювати свої емоції, якщо ви не розумієте, як психологія впливає на людську поведінку, як вона потім в майбутньому буде призводити до нераціональної поведінки на ринках, то ви, скоріш за все, піддастесь емоціям і зробите неправильне рішення. Або на сильному падінні, от яке, наприклад, сьогодні відбувається по альті, ви будете продавати, або коли якийсь актив, як Zcash там, або інші, Ripple, Bitcoin сьогодні, той же ж самий Solana, вже там дали просто ікси іксів, і почнете зараз заходити, бо вам здається, що ця траєкторія, вона і далі продовжиться по інерції, то ну, сенс із того, що ви знаєте взагалі, якщо ви не вмієте контролювати свої емоції, і у вас розум просто відключається в такі моменти. Тому ми бачимо, що тут екстремальний страх на сьогодні по бітку конкретно, можете по історії подивитись, як взагалі цей індикатор страху жадібності доволі непогано допомагав би нам раніше зрозуміти, сьогодні дешево чи дорого. Звісно, глобальний цикл тут потрібно правильно інтерпретувати, дивитися, наскільки довго зона ейфорії була, наскільки довго зона тут розчарування і страху була. Але якщо короткостроково дивитись, доволі так короткий період, то ми бачимо з вами, що зараз червона зона, і після цього зазвичай настають хороші періоди, ще продовжується зростання. Звісно, не в 100% випадків, але в більшості випадків саме така річ відбувається, тому на неї потрібно звертати увагу. Тому перший тезис, який я хочу тут зауважити, що, скоріш за все, така історія, як попереднього разу, що з двох вершин розворот, скоріш за все, не повториться. Високі шанси, що зараз є на перехай, і я аргументую чому, тому що по психології люди сьогодні дуже налякані, і вже багато саме блогерів перевзулись у те, що сьогодні ведмежка, і, можливо, якийсь там відскок буде, але далі все одно ми будемо падати. Це перший момент. Другий, те, що сьогодні S&P 500 і загалом фондовий ринок на історичних вершинах, і, скоріш за все, ми ще далі продовжимо останній, можливо, вже останній заключний імпульс. По S&P він буде менш значний, по дрібній і середній капіталізації, такі як 2000 компаній в індексі включені, вони повинні по відсотках показати більшу дохідність, і ми бачимо, що вони ще, ну, впевнено, навіть оцей рівень супротиву не пробили 2021 року, хоча S&P вже прям дуже далеко, ось 22-й, це перед повномасштабкою, індекс був на історичних своїх локальних вершинах, потім під час наступних півроку, коли активно відбувалась повномасштабка в Україні, наступ, фронт дуже швидко змінював траєкторію в Україні, то ми бачимо, після цього був спад фондового, але після того далі відновився. Але дрібна і середня капіталізація сьогодні, в принципі, ніякого такого сильного руху не робили, але по історії вони нас доганяють якраз під кінець уже зростаючого циклу, коли топові індекси, вже такі як S&P чи NASDAQ, вони вже основний рух зробили, після того починають підтягуватись у кінці саме ось такі вже всі активи, середня і дрібна.
Тим самим ейфорія у нас доходить, і жадібність, впевненість людей до піків, до максимуму в межах даного циклу. Я не можу сказати, що це буде набагато сильніший цикл там ейфорії, ніж там попередні рази. Ні, звісно, це не так, але в межах цього циклу ейфорія якась да й повинна, в принципі, бути. Що цьому може передувати? Ну, так як у нас криза почалась на фондовому ринку, там перша корекція в 2022 році із повномасштабки, то, можливо, зараз якраз щоб людям отримати оцю максимальну впевненість в даному циклі, ще раз зауважу, то потрібно якраз, можливо, і отримати певні сигнали, що, ну, от, типу, вже ж війна там зупинилась, вже є там якась заморозка, все, от, можна вже спокійно собі інвестувати у фондові ринки. Мені здається, що оцю впевненість додати, щоб вже прям на самих хаях засадити людей у цінні папери або в інші активи на фінансових ринках, потрібно дати людям впевненість. Як це зробити? Ну, в принципі, дорогий біток цієї впевненості не дає. Дорогі фондові ринки, ми бачимо, що в принципі страх навіть на таких високих обертах ринків все одно він присутній, і екстремальний страх у людей він є. Те, що ми ось спостерігали буквально нещодавно, там в районі там майже 10 був цей індекс, сьогодні, в принципі, вже трішки відлягло в людей в районі 40. Тому мені здається, щоб людей вже прям повністю вже розв'язались руки, щоб вони вже спокійно собі несли свої кошти на фондові ринки, на фінансові ринки, в крипту ту ж саму, потрібно вже, щоб якась була стабільність і визначеність по Україні, тобто, щоб якась вже була зупинка бойових дій, або обіцянки, або по факту дійсно це повинно трапитися. Я сумніваюся, що це буде довгий сталий мир, але хоча б якийсь на короткий період він, в принципі, доволі реалістичний. Чому й ні? Там декілька місяців, півроку – це доволі, ну, реальний насправді сценарій. Ми бачимо, як там по Близькому Сходу, по Ізраїлі теж, ну, вони якби домовились про це, але обстріли і далі періодично продовжуються, і це не гарантує, що ця війна закінчилась. Це просто бойові дії на певний період. Але сам факт, саме от новинний інфопростір, що війна там зупинилась, бойові дії зупинились завдяки там Трампу, його команді, там Америці, ну, і в Європі там умовна стабільність уже і мир. Це все може отакий інфопростір сформувати останній поштовх для фондових ринків.
Ну, для дрібної, середньої капіталізації, в тому числі для крипти. Я думаю, перехай по бітку ще 130-140 він, скоріш за все, буде. Шанси дуже високі, ну от прям дуже високі. Тепер давайте я вам покажу те, що сьогодні відбувається по альті. Я думаю, <laughs> ви і самі це знаєте, але давайте я вам покажу, яка ситуація сьогодні подібна на тому, яка вже раніше була на фондових ринках. Тому що крипта – це дуже молодий ринок, в принципі, і тут як такої історії, досвіду, ну, черпати насправді мало. Так, з 2008 чи 2009 року там біток заснований і крипторинок почав працювати, але ну, все одно багато альтів, вони з'явились там декілька років тому і, по суті, знаходяться лише там в межах одного циклу, і, скоріш за все, таких ситуацій ще у них не було, щоб вони проходили декілька циклів. А ті, що проходили, то, в принципі, вони там поздувалися через три цикли і вже там багатьох більшості монет і немає. Тому ми по них не можемо там, наприклад, вивчити історії. Давайте ми зараз подивимося з вами ось приклад Атом. У нього був цикл там 21-го року, я зараз його не беру, і ми дивимося от на поточну ситуацію в поточному циклі з 22-го року. Тобто у нас є декілька хвиль по цьому інструменту, ми бачимо, що він там тримає низхідну траєкторію, і оці всі зростання бітка там до 30, до 60, до 100, до 120, оці всі чотири хвилі я маю, ну, декілька хвиль росту бітка відбувався ріст атома, але самий останній ріст із 80 на 125 вже альта не реагувала. Тобто ми бачимо, відбувся такий злом цієї тенденції, і хочуть нам показати, ну ось подивіться, яка сьогодні слаба альта, що вона вже на рості бітка останнього росту вона не зростала, а зараз вона пробиває всі свої низи, всі свої зони підтримки в межах всього поточного циклу. І, скоріш за все, це вже, ну, якби ведмежка, альта до нуля, біток там до 30, до 40 теж. Зараз ми ще про це поговоримо. Я поділюсь думками по бітку, по перспективах. І, типу, давайте скидайте зараз альту. І ми бачимо, які зараз заходять величезні об'єми. Це дійсно великі об'єми на падінні. Тобто це що означає? Люди бояться, люди продають. Але з іншої сторони, ну, об'єми – це угода. Угода – це покупець і продавець. Якщо хтось продає, значить хтось купує. І оцю всю паніку сьогодні хтось викупає. Бо якби не було покупця, то ціни б, повірте, сьогодні б були б не 2 долари, а були б там 20 центів, і це просто камнем вниз все падало. Якби не було з іншої сторони покупця, ще раз повторюсь, значить хтось бачить цінність в цьому проєкті. Скоріш за все, хтось вважає, що це дешеві ціни і потрібно викупати цю всю історію.
Давайте зараз подивимося з вами на нафтогазові компанії. І якщо ви думаєте, що тільки альта там падає на 50% швидко там в моменті або на 70%, то ви дуже помиляєтесь. І повернуться у 2020 рік, коли пандемія, коли нафта дуже сильно обвалилась в ціні, тому що все стало, пересування дуже було обмежене, споживання нафтопродуктів теж дуже сильно зменшилось, і нафта, ну, зробила свою справу по нафтогазових компаніях, вони дуже сильно обвалились. Але зараз зверніть увагу саме на ту історію, що у нас дуже довго знаходився боковик, декілька хвиль, потім уже останній такий ріст, він був дуже в'ялий, і після того дуже сильний обвал. Подивіться, це буквально та ж сама історія, що відбувається сьогодні по атому. По перші хвилі вони були сильні, потім інерція вже спадає, і потім вже в кінці буквально ніякого росту немає, просто ціна лежить і потім пробиває. Пробиває вже всі зони підтримки. І після першого сильного падіння фітіля, ось такого шпильки, він потім, ну, відкупає, але все одно потім повертається. Подивіться на ту ж саму історію, різкий провал, відкуп, потім знову повільно, повільно падає ціна, болісно. Тут заходять дуже великі об'єми, ви можете поглянути, що вони набагато вищі, ніж були раніше. І ось тут основна паніка людей. Тобто людям дуже болісно. Оце падіння, воно дуже болісне, тому що коли перший раз упали, то, в принципі, люди ще не зрозуміли, що відбулося, різко відкупили, ну, думають, хух, пронесло. Наступний раз продовжується вже падіння, але болісно, повільно, і люди думають, та ні, я вже не хочу цього переживати, я не хочу і далі там бачити падіння, бо, можливо, там актив і далі буде падати, і люди починають виходити. Але на наступному рості, тому що люди ж заходили в цьому діапазоні вище там 70 доларів, і по суті, навіть коли ось тут вони на рості там 40-50 доларів починають продавати, то все одно це збиток. І ви бачите, що тут підвищені об'єми, за рахунок чого люди й далі продовжують боятись. Тобто весь оцей ріст, який продовжувався аж до 100 доларів, люди боялись, боялись і виходили. І зараз актив до сих пір тримається високо, і, скоріш за все, він далі продовжує рости, тому що зараз він тільки пройшов фазу екстремального страху, потім зараз вже нейтральна зона і зона ейфорії повинна попереду бути. Тепер давайте подивимося по шеврону. Та ж сама історія. В нас були декілька хвиль, потім пробивають всі зони підтримки, двойне дно, таке різке падіння, потім повільне болісне, те, що от сьогодні по альті відбувається, і потім вже перехай на нові вершини, і, скоріш за все, ще нафтогазові підуть в цю кризу далі зростання. Давайте подивимося далі. ConocoPhillips теж є декілька хвиль, але перед розворотом, перед оновленням історичних своїх верхів, спочатку актив пішов пробивати низи. І теж подібне двойне дно, будь ласка, подивіться, це подібна історія по багатьох інструментах. Occidental Petroleum, наприклад, та ж сама історія, довго знаходився вверху, потім сильне падіння, двойне дно, паніка, дуже великі тут заходять об'єми, після того актив вже пішов у зростання. Ну і та ж сама історія сьогодні відбувається у нас по альті. Будь ласка, подивіться декілька хвиль, потім вже внизу, в кінці, скоріш за все, перед зараз поточним розворотом ринку, коли ми вже підемо оновлювати свої історичні верхи по даному інструменту, зараз ще йдуть робити розчарування людям. Тобто, щоб максимальну кількість людей викинути з цього інструменту. Як це зробити? Пробити всі зони підтримки, щоб вони були в збитку. І сьогодні заходять дуже великі об'єми. Подивіться, яка сьогодні історія відбувається. Тобто, чим сильніше ми падаємо по, наприклад, по інструменту, по Аптосу, тим сильніші заходять об'єми. Тобто більша паніка включається. І ці шпильки, в принципі, на сьогодні вже повністю закриті, по якихось повністю, по якихось ще ні, тому що різні там шпильки по різних біржах були, в принципі. Але суть в тому, що ми вже там більшу частину цих шпильок ми вже на сьогодні закрили, і тут заходять об'єми, і зони підтримок вже сьогодні пробиті, тому в людей є сьогодні дуже сильний страх. Тобто подивіться, яке падіння по інструментах, там із 8 доларів на 1,5 долари. Ну, якби, коли всі говорять сьогодні за ведмежку, що біток розвертається, що альта сьогодні просто мертва лежить внизу і вона буде обнулятись, тому що більшість це скам, прийде регуляція, це і більшість зіскамиться. Ну, звісно, які думки в людей. Давай я хоч зараз зафіксую збиток, щоб взагалі не втратити все. Ну, от мінус 70 зафіксувати, 30 в мене ж залишається, і то вже добре. Або інша логіка теж має місце бути зараз в людей, що ну добре, багато блогерів ще відскок, там говорять, що біток ще відскочить, і альта ще повинна відскочити. Ну, добре, я хоча б там в нуль заберу свої вкладення в кращому випадку і вийду з цього ринку, дай Бог хоча б своє вкладення забрати. Тобто сьогодні люди вже не розраховують забрати ікси із крипторинку, із альти. Ну, тобто, ви бачите, подібна історія, вона, звісно, формації, вони по різних монетах вони є різні, але суть в тому, що зараз після жовтневого обвалу ринку оці шпильки, багато монет вони або повністю перекрили, або десь наполовину, або більшу половину.
Зараз по ефіру. Нам дуже важливо, щоб біток тримався високо, або ріс, або просто там стояв в боковику. Але ще більш важливо для нас, для альти, для тримачів альти, щоб ріс ефір, щоб по ньому була перспектива росту і по ньому був оптимізм. По ефіру ми бачимо, яку сьогодні історію технічно. Він знаходиться в зоні підтримки в глобальній, яка формувалась останні 2 роки. І ми тут відреагували, тобто весь ріст, який відбувся влітку, ми його, в принципі, сьогодні перекрили. І це вже вказує на недооцінку даного активу. Ще підключити, що він сьогодні знаходиться в ключовій зоні підтримки за останні 2 роки. Плюс до того, що включити, що він не робив історичних верхів, не пробивав свої історичні верхи 2021 року, те, що вже давно, в принципі, зробив біток вище 60. А, як ми знаємо, ось такі другорядні активи, вони підтягуються в кінці циклу і дуже швидко нас доганяють. Інший фактор, який вказує, що ріст ще продовжиться, що сьогодні по ефіру у нас яка була історія? В нас був страх в 22-23 році по ефіру, і в нас був екстремальний страх ось тут весною 25 року під час торгових воєн. Все те, що від там, ну, вище 2 і до 4,5, це була зона нейтрального стану людей, коли, в принципі, ну, трішки оптимізму, трішки негативу, але загалом налаштування людей тут було нейтральне. Але щоб повноцінної ейфорії, жадібності, впевненості людей там в ефірі, що він там буде і далі зростати, її такої, в принципі, не було, тому що вона повинна бути вже після історичних верхів, коли ми вже будемо пробивати цю зону і йти ось туди вище, вище 5 тисяч доларів. Ось тут вже буде зона ейфорії. І це саме той період, коли повинна стріляти альта, коли повинен масово відбуватися альтсезон, ріст широкого ринку. Я вам писав в телеграм-каналі, підпишіться в описі під даним відео або в коментарях є посилання на нього, безкоштовний телеграм-канал. Я тут намагаюсь вам вижимку давати коротко і по темі. І по ефіру теж вам писав, що тут спадають об'єми продажів, тобто паніка людей вже зникає і формується розворотна фігура. Тому в кого немає часу там дивитись довгі відео YouTube, підпишіться на Телеграм. Я не кажу, що я там 100% випадків правий, але я думаю, що на мою аналітику точно потрібно хоча б з мінімум звертати увагу, тому що Загалом тренд вдається бачити непогано. Короткострокову якусь там рух, куди там наступний рух піде, там альти чи загалом інструменту, звісно, тут вже вдається бачити важче, по часових рамках вдається розуміти важче, але загалом динаміку, тенденцію, напрям, вектор ринку я, в принципі, бачу непогано. Тому, як мінімум, хоча б підпишіться і звертайте на це увагу. Тому, я думаю, ось такі сьогодні фундаментальні події, які нас попереду чекають, вони повинні, в принципі, зробити поштовх і по всіх фінансових ринках, і по крипті, і по фондовому. Просто якісь інструменти вони будуть більшу дохідність показувати, якісь менші. Але коли зараз максимальний страх людей, то це точно не той час, коли потрібно нам боятись, тому що в інвестиціях потрібно діяти проти думок більшості, не йти за натовпом. Це дуже важливо. Тут заробляють на тому, що хтось втрачає з іншої сторони. Ну і втрачає, звісно, більшість. Тому так, я не можу сказати, що сьогодні я там сиджу з іксами прибутку. Ні, я сьогодні, так як і всі інші на крипторинку, знаходиться мій портфель в просадці. Людей в інвестклубі сьогодні знаходиться портфель в просадці, середня просадка там десь від 30 до 50%. Але саме головне, які ми дії зараз робимо і як ми далі себе будемо поводити, які в нас очікування, який в нас план, яка в нас стратегія, відходимо від плану, не відходимо. Це дуже важливо, тому що ви, якщо дивитесь не на спринт, а на марафон, тобто на довгий проміжок часу в інвестиціях, то ви будете 100% в певний момент в просадці, в більшій або в меншій, дивлячись, який ви ринок вибрали, які інструменти. Але саме важливо, як ви поводите себе у ці кризові періоди. Тому сьогодні дуже кризовий період на альті. Я не можу сказати, що ну, до речі, у нас сьогодні в межах інвестклубу є просадка, але вона не настільки сильна, як в інших учасників ринку, коли ми бачимо, що багато людей взагалі втратили повністю свій капітал, тому що хтось там брав якісь скам монети на 1000 іксів, вони обнулились, хтось ліз там на ф'ючі, на трейдинг і там позливав уже по третьому, п'ятому кругу свої депозити. Ну, слава Богу, в нас немає скамів поки що у нашому портфелі. Так, є просадка, але активи не зіскамились, і це дуже важливо. Тому висновки загалом, я завжди кажу, потрібно робити уже в кінці циклу. Сьогодні ще не кінець циклу, тому поки що висновки робити рано.
Якщо вас цікавить інвестклуб, сьогодні, мені здається, один із найкращих моментів заходити в альту за останні 3 роки із 22 року. Сьогодні відбувається капітуляція взагалі учасників ринку, коли їх повністю розчарували вже в альті. І саме зараз є ідеальний момент туди заходити. Але, звісно, не вся альта достойна ваших інвестицій, наших інвестицій, тому не треба брати все підряд. Потрібно все одно відповідально до цього відноситись і брати нормальні проекти, хороші проекти. Ну, з того, що ми сьогодні можемо взяти дешево. Тому, якщо у вас немає досвіду інвестування в альту, то або долучайтесь до інвестклубу, або взагалі самі не лізьте, якщо у вас немає досвіду. Це дуже важливо. Просто візьміть ефір, поставте ціль там 2 ікса від поточних, візьміть кошти, якими ви готові ризикувати, які ви готові потенційно втратити, якщо щось піде не по плану. Ну і все. І цього достатньо. 2 ікса на інвестицію в такій монеті, як ефір, вам буде більш ніж достатньо для першого досвіду. А за альтою просто спостерігайте, тому що це дуже складний інструмент. Без досвіду тут взагалі у вас шансів практично немає, нульові, що ви зможете забрати з ринку гроші. В принципі, в мене все. Стосовно інвестклубу, пишіть ще раз, нагадую, мені в особисті в Телеграм. На безкоштовний Телеграм теж посилання в описі під даним відео. Тримайтесь, до зустрічі, бувайте.